Інтер продовжує мовлення в ефірі єдиного марафону. Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. П'ятеро людей поранені внаслідок російської атаки по Костянтинівці на Донеччині. Їх доправили до лікарні. Одна жінка у тяжкому стані. Як повідомили в обласній прокуратурі, вчора ввечері окупанти скинули на житловий квартал міста дві авіабомби. Люди зазнали поранень у себе в квартирах. Унаслідок авіаудару пошкоджено щонайменше тринадцять багатоквартирних будинків. Там вибиті вікна та шибки. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. сто двохрічна жінка постраждала через російський обстріл Херсона напередодні ввечері. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися також тринадцять населених пунктів області. Зруйновано дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Зафіксоване влучання в об'єкт критичної інфраструктури, навчальні заклади та автівку.
Бабуся сто два роки постраждала внаслідок обстрілу. Коли приїхали на обстріл поліцейські, ми там також були. Прилетів ще один снаряд, і після чого загорівся будинок двоповерховий, там ніхто не постраждав, але, на жаль, бабусю прийшлося дуже оперативно евакуювати. Поліція це оперативно зробила. Вивезли зараз бабуся в лікарні, в обласній, стежимо за її станом. Це один постраждав, одна постраждала за вчорашній день, а так обстрілювали і знову-таки Станіславську, Білозерську громаду. По Херсону не тільки били по Дніпровському, там в районі центру були прильоти, але, на щастя, без постраждалих.
Чотири рази за добу намагалися атакувати росіяни в районах Вовчанська та Глибокого на Харківському напрямку. Як повідомили у Генштабі, безуспішно. На Куп'янському напрямку противник спробував відтіснити наші підрозділи в районах Синьківки, Степової Новоселівки, Піщаного та Берестового. Українські захисники не допустили втрат позицій і територій. Харків окупанти напередодні також обстріляли керованими авіабомбами. Про наслідки готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона зі студією наживо з Харкова. Світлано, привіт. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілія. Учора ввечері близько сімнадцятої тридцяти окупанти завдали три удари по Харкову плануючими боєприпасами У М П Б Д тридцять, це так звані керовані авіабомби. Їх випускають з авіації з російської території, поцілили по Салтівському та Київському районах Харкова. Одна з авіабомб впала в приватному секторі, пошкодила приватний будинок, практично повністю його зруйнувала. Коли рятувальники прибули на місце, то побачили, що Під завалами знаходиться хазяїн цього будинку, сімдесятисемирічний чоловік. Він був повністю затиснутий бетонними конструкціями. Рятувальна операція тривала годину. Чоловіка вдалося деблокувати. Його вчора ввечері забрала швидка. Але, на жаль, як сьогодні зранку повідомив харківський міський голова, чоловік не вижив, він помер цієї ночі в лікарні. Будь ласка, подивіться фрагмент рятувальної операції.
Дідусь майже повністю був під завалами, під уламками плит, під залишками бетонних конструкцій. До місця події прибули рятувальники за допомогою спецінструментів, за допомогою гідравлічних ножиць і іншого інструменту змогли підняти плити на глибині близько одного метра та врятувати чоловіка.
Цей чоловік, на жаль, не вижив, крім нього ще постраждало семеро людей. Ще одну авіабомбу окупанти вчора ввечері скинули на Салтівський район Харкова, поцілили в гаражний кооператив. Там сталася пожежа. Загалом знищено, зруйновано вісімдесят шість гаражів, пошкоджено двадцять автомобілів, а також пошкоджено тридцять п'ять приватних будинків, які знаходилися навколо. Також ще одна авіабомба не розірвалася, і для того, щоб її знешкодити, поліцейські відселяли людей з приватного сектору, щоб їх убезпечити. Учора також о сімнадцятій двадцять росіяни завдали авіаудару по Три авіаудари по селу Черкаські Тишки, це фактично передмістя Харкова. Також стало відомо про ще одного постраждалого у Вовчанську. Під час обстрілу отримав вибухові поранення сорокаоднорічний чоловік. Він був волонтером і приїхав до Вовчанська для того, щоб рятувати тварин. І, е, і як стало відомо щойно, вночі е, окупанти вдарили балістичною ракетою по е, Новій Покровці, це під Чугуєвим. Е, ракета поцілила по відкритому простору, але ж все одно одна людина загинула та ще одна отримала поранення. Е, у Старому Салтові учора окупанти після, після обстрілу в Старому Салтові загорівся автомобіль, також є одна загибла людина. І ще одна людина загинула в Дементіївці, це прикордонне село. Окупанти обстріляли його керованими авіабомбами. Лілія, такі в нас новини.
Дякую, колего. З нами наживо із Харкова була Світлана Шекера. Росіяни атакують, намагаються зв'язати сили оборони боями та зробити все, щоби не дати українським військовикам перехопити ініціативу на Сході. Ситуація важка, але контрольована. Про це нам повідомив офіцер артилерії Нацгвардії Володимир Назаренко. Сили оборони знищують і живу силу ворога, і техніку.
Ситуація лишається напружена, ворог так чи інакше тим чи іншим озброєнням нав'язує постійний контакт. Відбувається бомбардування як керованими авіабомбами дальніх і ближніх тилів, так і застосуванням артилерійського озброєння, мінометів відповідно до калібрів. І е, бій постійно триває, постійно працюють наші е, підрозділи, які знищують логістику ворога, які знищують, е, намагаються і вдають, е, дають ураження по ворогу, які здійснює пересування, накопичення, підтягує якісь пересування, резерви тощо. Тому постійно ворог проявляє активність і постійно наші побратими, сили оборони загалом по всьому Сходу дають йому відсіч.
двадцять третє засідання контактної групи «Рамштайн» відбудеться тринадцятого червня. Засідатимуть в очному форматі у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Про це йдеться у програмі заходів Альянсу. Окрім того, на порядку денному засідання Ради Україна-НАТО на міністерському рівні. А п'ятнадцятого червня глави оборонних відомств країн Альянсу проведуть зустріч Північно-Атлантичної ради та групи з ядерного планування. Нагадаю, попереднє двадцять друге засідання контактної групи, що відбулося в онлайн-режимі, присвятили посиленню П П О та постачанню снарядів для Зе Ес У. Наступні новини вже за двадцять хвилин, а просто зараз Олексій Фадєєв продовжить єдиний марафон. Олексію, тобі слово.
Так, Лілія, дякую. Наступні півгодини будемо говорити про наслідки обстрілу Харкова, а також про саміт миру прийдешній.